Вітаю, друзі! З вами Пригоди на всі 100. Дуже цікаве дуже місце. На шляху мені трапилася така капличка величезна з дуже-дуже старими погостами. На цих погостах вже нічого не можна прочитати, бо дуже старі і вплинули. Ага, тут щось є. 1859 рік. Вже півтори сотні років. А тут же могильні плити вросли до землі. Такий от погостик. Ага, тут ще, щоб вода стікала. Да, цікаво. Дуже старий погост і ця капличка, це церква. Так, і тут могильні плити вже вросли. Щось може було колись написано, але вже нічого не можна прочитати. А це крест по Першій світовій війні, а з цієї дати по Другій світовій. Світовій, так. Ага, з цього боку вже нічого нема. А он дві світові війни. Наш прапор український. Англія. Ось така старовинна брама. І вхід до парку, мабуть. Чи я не знаю, но я йду. Ага, private property. Щось приватне. Але я йду в другу сторону. По дорозі потрапляються мені старовинні річки і старовинні мости. Це вже новий мост, а це старий мост. І по ньому всі їздять машини.
Вода чиста, але й не глибоко. Тут приблизно десь до метра, може, ще менше. Але широка вона. Всі бачать камінці, риби немає. Вийшов я з міста Амесбурі, це старовинного. Дорога йде прямо, як якраз в ту сторону йду. Яка природа чудова. Поля, гори, ще коровки пасуться. А з цієї сторони ліс. І якщо мені Google правильно підказує, то той вал, кусок іде з римських часів, построєний Веспасіаном. То тут колись бігали римляни. Їх тут багато було. Да, давно вже я так не гуляв, щоб ходити на довгі дистанції. Але така красота, наче альпійські якісь там містечки, де Швейцарії, де інде. Дуже чудово. Мені подобається. По тому шляху йду, йду, а вдалечині можна побачити зелений курган з тої сторони. Поля, гори, хтось там на пастбищі пасеться. З тієї сторони, майже як в Україні, такий будиночок під соломою, двохповерховий. А за будинком ще один курган. А справжня солома. Зверху вона пов'язана, щоб не впала. Якось такий цікавий екземпляр таких будинків. Таких будинків тільки на півдні Англії я бачив. Йдемо далі. Йшов, йшов, йшов я по тому шляху, і той шлях мене вивів до такого поля. Тут камінець вже обчосаний ветрами. Курганчики. Така брила здоровенна, величезна. І саме цікаве, до чого я йшов, це оце.
Стоунхендж, котрому вже років і років багато. Я вважаю, що я, пройшовши біля десятка кілометрів, заслужив лайка чи дизлайка, чи якихось коментарів. Чекайте нове відео. До побачення.